Що відчуває зараз до вас загадана людина? Ну, по-перше, любов є, тому що тут десятка кубків, знаєте, це якби максимальне щастя, почуття є. Да? Тобто ви тут близька і дуже така, знаєте, дорога людина, з якою було щастя, і хочеться це щастя продовжувати. Продовжувати чому? Тому що тут карта партнерства вийшла, да? Тобто з вами хочеться продовжувати це щастя. До вас хочеться приїхати, вас хочеться побачити, але якимось дивним способом людина розуміє, що ви для неї є тим джерелом щастя, да? Що саме з вами людина почуває себе щасливою, да? Почуття щастя максимальне, але тут якісь дивні якби підходи, да? Тому що карта Маг, вона ж, ну, карта не про чисті, не про прозорі стосунки, це завжди про якусь маніпуляцію, розумієте? Це завжди про якісь егоїстичні штуки. Плюс це ще може бути періодичність, да? Можливо, у вас там час від часу ці стосунки то розриваються, то відновлюються. І ще таке може бути, що людина сподівається на те, що доля дасть шанс знову до вас якось там підібратися і отримати оцю дозу щасливу, доза щастя, можна сказати так. Да? Тобто, ще раз, почуття є, але людина дуже дивно буде якось це проявляти або намагатися з вами якось взаємодіяти.